Доброго дня всім. Батарея Renault Kangoo в кастомному корпусі з робочим об'ємом сорок два кіловата, кіловат часа. На чому зібрана? Зібрана на катловських призматиках сто, сто тридцять два ампер години такого формату. Але є в них така особливість: сто тридцять два, це як китайці всюди пишуть, і що якщо заряджати до чотири тридцять п'ять, вони дають, віддають сто, сто, мають сто тридцять два ампер години. От. Даташита на них немає, достовірно це невідомо, але якщо е, робити заміри ємності і е, будувати графіки, то, то в принципі підтверджується е, ця інформація, тому що вони е, десь в насичення е, переходять вже близько чотири тридцять два вольти, і в них є спад, спад при розряді, спад не три і три вольта, як у обичної хімії, а на три і чотири в них вже різка полка вниз іде. От, я раніше використовував їх досить часто і багато. Я робив такі модулі шість ес саморобний, та з таких модулів робив кенговські батареї, але вони некомфортні в роботі, тому що вони високі, дуже приходиться зрізати шпильки і дуже мало, дуже мало відстані між модулями, днищем і кришкою. Це заводські модулі шість ес на, на таких елементах, вони нижчі по висоті, тому що там не наварені шпильки, а там відразу алюмінієм все зварено. От. Цей комплект, цей комплект батарей знятий явно з авто. Тобто комплект з однією батареєю, в них маркеру-, мар-, маркування було навіть все.
Скільки батарея їздила, не знаю, але замір ємності показав в діапазоні від трьох до чотирьох сімнадцять, показав сто двадцять ампер годин залишок, тобто, скажімо так, більшість елементів, які я окремо отримував раніше, вони всі мали десь приблизно таку ємність. Тобто, скажімо так, якщо, якщо вони експлуатувались, то зовсім мало, і в них залишок достатньо, достатньо великий, тому можна сміло, скажімо так, цю батарею віддавати, віддавати в роботу. От, е, всього, всього шістнадцять модулів по шість ес, е, корпус, е, корпус е, залізо два міліметри, е, хімічне цинкування, ну, зварений, потім хімічне цинкування, потім е, порошкове фарбування і потім ще е, бітумно, як це воно, гумово-бітумна обробка. <laughs> Ну, тобто промазане, воно така, як наче резинова поверхня. <clears throat> Це максимум, що я можу зробити для свого корпуса. Кришка потім е, становиться на герметик. Кришка теж цинкування з обох сторін і порошок. От. В цій батареї е, використовується е, Б М С перероблена ліфовська, вірніше кенговська. Під нею там смонтований блок реле, бо в рідному корпусі він не влазить. От, ну там не видно буде. Блок реле без мінусового реле, тобто реле силове по плюсу, причаржове реле, так як робиться в кенгах сімнадцятого года, як і тридцять три кіловати, там теж одне силове реле, тобто цю батарею можна без, без ніяких переробок ставити на, і на дванадцятий рік, і на сімнадцятий рік. І там, там також знизу ще змонтоване е, реле підігріву, теж, теж з ліфа використовував. Тут я використав ще ліфовські такі пластини підігріву. От. Таких шістнадцять пластин, вони е, приклеєні до, е, до нижньої частини модулів, так як воно в принципі і має бути. І вон знизу виходять дроти з підігріву.
От. Е, все остальне, все як завжди. Е, високовольтний роз'єм посередині, щоб спростити конструкцію, щоб не робити тут карман такий. От. Тобто, ну, там нормально згибається кабель силовий, не треба обрізати, становиться і знизу ще ставиться пластина захисту. Це е, е, сам корпус достатньо е, давній, е, він розроблявся під е, ще болтовські модуля, бо тут на, е, немає полки, щоб бол-, болтовські збірки могли зайти, тому роз'єм достатньо ще низько стоїть. Зараз прикручена, прикручена залізяка для транспортировки, <laughs> от, щоб не пошкодити тросиками корпус, прикручується така рама і цепляються вже е, троси до, до цієї рами. Так, стосовно підігріву, є ще е, питання, е, питання в чому? Ем, не до кінця відпрацьоване програмне забезпечення. Тобто е, потужність, потужність сумарна підігріву виходить десь приблизно двісті п'ятдесят ват, і е, щоб батарея прогрілась, е, треба досить багато часу. І, і тут така ситуація. Зараз програмне забезпечення е, самий простий варіант, тобто є температура, е, по-перше, підігрів працює тільки на зарядці, коли е, батарея заряджається і включене, е, включені всі реле. От. І є температура початку обігріву, і є температура кінця обігріву, вимикання обігріву. От. І е, ситуація така, що якщо ставиться машина не на часткову зарядку, не на повний цикл, не, не, на, не на там, п'ять-шість годин, то, от, то ну, підігріву, підігрів не вспіває е, зна, значно підігріти. Десь потужність двісті п'ятдесят ват на таку масу е, він не вспіває досить швидко нагріти, тому ну, це, е, це так, підігрів для підтримки температури. От. І тут е, встає таке питання, не знаю, можна було би, було б зробити так, щоб підігрів, е, е, сесія зарядна не завершувалась до, до тих пір, поки підігрів не догріє батарею. А, от, але Невідомо, як на комерційних станціях так буде, як, як буде ситуація ця комерційними станціями сприйматися, коли машина струм не бере, а, а ще стоїть на зарядці і зарядку не завершає. От. Тому ще буду допрацювання програмного забезпечення. От, є ще наміри для драйву використовувати для дуже низьких температур, щоб швидше батарея на, на, нагрівалася. От, ну, зараз зима, я цю батарею, ця батарея на продаж зроблена. Е, я її зараз поставлю на свою машину і буду трохи програмне забезпечення ще е, допрацьовувати. От, так. Ну, начебто, начебто все. Е, збірка по модулям, вони на шпильках. Два поверхи е, зібрані на шпильках. Шпильки не меблеві, шпильки з клас прочності вісім і вісім. От, і потім по два між собою на заклепках. На заклепках ще ставляться такі бокові тримачі, які е, кріпляться в профільну трубу. Е, понизу зроблен каркас із профільної труби, і до цього каркасу вже кріпиться, кріпляться бокові е, кріплення з, з модулів. Ну, да, ще такий момент. Е, у цих модулів є сантиметрова ніжка. На жаль, в мене немає модуля окремо показати, але ну, тут ви... Де ти? Тут видно сантиметрова ніжка. От. І вона, вони цими, цими ніжками впираються в днище. От, і тому е, є сантиметровий зазор між днищем е, батареї, корпусом е, батареї і е, безпосередньо самими е, елементами. Там ще є от, е, прокладка е, демпфіруюча, яка притискає підігрів. От. Тому в цьому плані є, е, це добре, якщо є якийсь зазор, що дозволить там якісь можливі пошкодження невеликі по корпусу пройти без пошкоджень самих елементів. Все, батарея доступна до продажу буде, я думаю, за кілька неділь. Я перевірю підігрів на неї, на ній. Все, до побачення.